Що стосується законопроекту про підвищення податків, знаєте, є такий старий радянський фільм, там є такий <laughs> цей фільм, знаєте, я кажу, ку, ку, <laughs> ну вибачте, так зараз. Нема про що говорити взагалі. Це, знаєте, ну, нижче плінтуса. Дуже важливо не говорити емоційно, хоча це дуже тяжко. Що говорить нам уряд? Він говорить про те, що в 2025 році у нас в бюджеті буде дирка в 500 мільярдів гривень. Це перше. Друге, він говорить, що ну, нам цю ж дирку треба закрити. Ну так. А закрити чим? Податками, а чим же ще закривати? Але бажано ще і заднім числом. Ну, наприклад, ще з 1 жовтня, але ще ж заднім числом. Хоча, як відомо, закон зворотньої сили не має. Але це ж для, скажімо, розумних людей. А хто там сидить, <laughs> чесно кажучи, в нашому теперішньому уряді, я в їхній компетенції, чесно кажучи, починаю дуже-дуже сумніватися. Чому так? Дивіться, є ж десятки, сотні випадків у інших країнах, і в тому числі Україні, які показують, що невірна податкова позиція чи політика ніколи не приводить до збільшення податків. Чим це чревато для українського бізнесу? Перше, у нас іде війна. Зрозуміло, що українському бізнесу і так дуже тяжко. Це перше. Друге, ось таке грубе втручання в бізнесові справи збільшенням податкового навантаження, де в такі критичні моменти, як війна, приведе до того, що багато бізнесу може розоритися, бо він і так уже ослаблений, а багато бізнесу може піти в тінь. І в кінцевому результаті уряд досягне зворотню реакцію, не отримавши більше податків, а отримавши більше тіньової економіки, відповідно більше корупції, тому що в корупціонерів буде більше тепер можливості доїти той самий бізнес, і це буде повністю зворотня реакція. Я не розумію таких не заяв, не таких рішень, не таких законопроєктів. Я не проти податків. Податки треба платити. Податки мають бути розумними, мотиваційними і пропорційними до викликів часу. Ну от я так це бачу ситуацію. На мій погляд, якщо уряд піде на цей експеримент, нічого хорошого для українців, українського бізнесу, української держави не буде, а буде зворотня реакція. Ну, по-перше, зворотня реакція не тільки в тому, що не надійдуть ці податки в тих розмірах, які розраховує уряд, а незадоволення в суспільстві, яке і так на сьогоднішній день, ну, вже градус не слабий. Ну і від того, що, вже повторюю вкотре, велика кількість бізнесу піде в тінь. Ну і є ще одна, скажімо, така дискомфортна річ, до чого це може привести. Як зрозуміло, збільшення системи оподаткування завжди відображається на збільшення собівартості продукції. Хто буде платити за збільшену собівартість продукції? Ну, тобто за ціну. Сьогодні ви купуєте, наприклад, Там товар за 200 гривень за кілограм, ну, наприклад, кілограм колбаси ви купуєте там за 200, умовно кажучи, гривень. При збільшенні податків ви будете її купувати за 220. Тому що бізнесу треба буде виживати, і він це оподаткування покладе собівартість продукції. Значить, кінцевий споживач буде за це платити. Тобто уряду треба зрозуміти аксіоми, ну такі базові моменти. Треба думати не про збільшення податків, а треба думати про збільшення економіки, економічного потенціалу, щоб бізнесу, економіки ставало більше. Тоді податків буде більше. А то, знаєте, це як ота доїна корова. Вона і так уже худенька і трошки дохленька. То давайте ми її до кінця вже, як кажуть, затягнемо, ну і вона здохне повністю. Ну і кому від цього буде добре? Ну потім ці дядьки можуть за кордоном опинитися, скажімо, <laughs> з повними карманами, а українському народу куди діватися? І що робити? Ну, нерозумна це політика. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо залишите там вподобайки, можливо, коментарі. При бажанні можна буде спілкуватися на запитання-відповіді. Дякую.